Так, маємо четвертий гольф. Це у нас фара четвертого гольфа. Так, і жалоба клієнта на те, що не горять деякі світлові прибори. Горять запобіжники. А чому вони горять? Тому що коли ми розбираємо фару, ми бачимо ось таке. Потріскалась ізоляція. Ви бачите, вона сипеться, тому що у фарі доволі жарко, і вона ось уся сипеться. Зараз я її буду частково розбирати. Ну, як розбирати? Частково витягну і буду частково міняти провода. Кажуть, що є ремкомплекти на таку фару, але я такого не бачив. Тобто, що ми будемо робити? Ми просто замість старих проводів будемо ставити нові. І тут перед роз'ємом будемо з'єднувати за допомогою термоусадки. Ну, пайка та термоусадка зверху. І в нас буде як нова фара. Вийняв я провода. Тобто з цієї сторони витягнув все сюди. І ми можемо з ними працювати. Ось вже ці провода зняті. Деякі дуже непогані. Наприклад, з коректора фар, їх чіпати не буду. А деякі треба замінити. Бачите, що коїться. І якщо я тут буду перегинати, вони будуть далі сипатися. Ось, бачите, знову мусор з них сипеться. Тобто ці провода треба міняти. Зверніть увагу, що в них є певний переріз. Тобто провода тонкі сюди не підійдуть, тому що вони будуть чинити великий опір, і в нас знову вони будуть нагріватися і знову будуть осипатися. Шукаємо провода. Ну, такі самі, може, по кольору я та не знайду, але по перетину точно будуть як положено. Ну, дивіться, бачите, що тут коїться. Ось я їх. Ось вони мені. Ось. Тільки так. Ну, якщо є такий роз'єм з ремкомплекту, то тут, мабуть, це можна витягнути. Ну, не бачу необхідності. Так, і просто його замінити. Тут у нас зазвичай виходять це на світло.
Це ближнє так, це на габарит, це на дальнє, усе на дальнє, це на противотуманки, це на коректор. Ну, тобто тут переплутати доволі складно. Шукаємо провода і починаємо працювати. Як це буде виглядати? Так, ось ми відрізали. І ось такий проводок. В мене немає саме такої клеми, вона трішечки менша, ніж стандартна. Тому я залишив її, ну, коли все в термоусадці. І ось так вона там закрита. Провода нові, м'якенькі. І усе інше так робимо надалі. Так, вже майже готово, але у процесі побачив, що на коректор фар теж пошкоджені проводи. Тому їх теж будемо зараз відновлювати. Вони трішечки тоненькі, тому знайду інші. Ось у нас що вийшло. Термоусадка. Так, можна було підбирати термоусадку за кольором, але це у фарі, його ніхто не бачить. Так, в мене усі силові синього кольору, але ще раз кажу, його ніхто не бачить. Але в мене всі нові провода, це не бушка, і в мене тепер буде майже нова фара. Збираємо. Так, і ось у нас фара. Тут усе гарно, усе зібрано, усе добре. Тобто можна збирати і віддавати на встановлювання. А ще нас чекає така сама інша фара. Так, ну на другій такого немає. Це я другу розібрав. Але починається. Бачите, ось о. Ой, тріскається. Ось вже тріскається. Тобто, ну, чуть пізніше таке саме буде тут. Тому, раз уже розібрали, будемо міняти тут саме так, як і у попередній. Так, ще на майбутнє. Це не інструкція. Якщо ви не розумієте, що я роблю, або для вас це дуже складно, знайдіть електрика. Це я показую, як можна відновити фари у автомобілі Golf 4. Якщо, ще раз кажу, якщо для вас це важко, лучше нічого не робити. Тому що якщо ви мені принесете отакі фари або нормальному електрику, він вам зробить. Якщо ви відновите щось і у вас щось не буде получатися, і ви там щось переплутаєте там, або щось спортите, то електрик вже таке чинити не буде, і ви підете за новими фарами. Так, ну, зараз дістану, будемо дивитися, що на другій. Да, так, тут є пошкоджені дроти.
Міняти будемо все. Бачите, ось. Трішечки я їх ламаю, і вони сипляться. Ось, ось. Ось. Тобто тут робити треба те ж саме, що і там. Ну, усе показувати вже не буду. Потім покажу, як спаяю, як воно виглядає. Тобто для мене це нічого складного. Обрізав, поміряв. Обов'язково виміряти треба, щоб у вас не трапилось так, що якийсь провід не достає до лампочки. Так, ось і друга фара вже відремонтована. Не ремонтував лише коректор. Він в нормальному стані, нормальна проводка. Там була пошкоджена проводка, мабуть, з-за того, що дроти касались іншого дрота. Тут усе гарно, все зробив. М'якенькі провода, дроти. Все, збираємо і включаємо. Я так думаю, що все буде гарно. Ось так можна відновити ці фари. Тому що бушні фари ви коли купуєте, то я думаю, що в них теж буде щось отаке, на такого. Тому що ну, дроти — це ваг. Це ваг, де ми постійно ремонтуємо жгут дверця там, чи інші, які вони сипляться. Ну, там ізоляція не дуже гарна, увага. Шкода, ваг. І ще, так, в мене немає у цій фарі противотуманки. У самій фарі, у Гольфу 4 є противотуманка. Тут немає, тому там у вас може бути ще один роз'єм. Тут його немає. Тут в нас є ближній світ, дальній, габарит та поворот. Все. Ну, коректор. Все, збираю фару. Так, зібрав. Тут же заклав. Все, усе зроблено. Так, ось бачите, тут немає протитуманної фари. Ну, лампочки немає. У вас може вона бути.